Вітаю! Ви дивитесь актуальне інтерв'ю на телеканалі Аверс. Влада постійно працює над посиленням соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни. І про це неодноразово заявляв президент України, принаймні під час телепроекту «Діалог з країною». Усі програми, цитуючи його, які спрямовані на підтримку учасників, ветеранів Великої Вітчизняної війни, завжди будуть в державі розвиватися. Ми кожного року будемо додавати до того, що ми зробили. Це сказав глава держави. Як підтримують ветеранів Великої Вітчизняної війни у нас на Волині? Як вони лікуються, відпочивають і як їм допомагає влада? Про це нам розкажуть наші співрозмовники. Світлана Мишковець, директор департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації, а також Andriy Мельник, депутат обласної ради, начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю обласної державної адміністрації. Рада вітати вас в студії.
Доброго дня.
Пані Світлано, ветерани – це ті люди, які принесли перемогу в наше життя десятки років тому. Але яким є соціальний захист сьогодні ветеранів Великої Вітчизняної війни?
Доброго дня і дозвольте привітати святом наших ветеранів і в першу чергу побажати здоров'я. Згідно закону України про статус ветеранів війни і соціальний захист, <clears throat> наші ветерани забезпечуються пільгами на житлово-комунальне оплату житлово-комунальних послуг, на встановлення телефонного зв'язку, тобто послуги зв'язку, санаторно-курортне лікування та пільговий проїзд. І у минулому році на ці передбачені законом пільги з держави надійшло в область сто сорок п'ять мільйонів гривень. І вже з початку цього року на таку послугу більше двадцяти трьох мільйонів. Хочу сказати, що, <clears throat> і ви знаєте, зараз ми вже, ну, держава виплатила, є така допомога, як одноразова матеріальна допомога до Дня перемоги для ветеранів війни. У нас таких в області налічується більше сорока чотирьох тисяч, і матеріальну одноразову допомогу отримали ветерани більше сімнадцяти мільйонів. І хочу сказати, що відповідно от з першого січня зміни до закону вийшли, і до ветеранів війни прирівнялися учасники бойових дій та ветеран, інваліди першої, другої групи, яким виповнилось вісімдесят п'ять років і більше, тобто вони отримали цю одноразову матеріальну допомогу у збільшеному розмірі. А це не багато, не мало дві тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. От. <clears throat> Тому, скажімо так, в мо- в межах, скажімо так, і державного бюджету все, е, є допомога ветеранам. І е, хочемо сказати, що це така категорія, до яких ми ставимося особливо.
Президент України Віктор Янукович у своїх соціальних ініціативах найбільшу увагу спрямовує на ветеранів Великої Вітчизняної війни. От, власне, Andriy Андрійович, як депутатський корпус Волині, ви особисто дбаєте про те, щоб поліпшити життя, задовольнити потреби тих же ветеранів Великої Вітчизняної війни?
Дякую вам за запитання. Дійсно, глава держави і ви в своєму вступному слові озвучили цю позицію, що пріоритетом роботи органів влади, виконавчої, представницької на місцях, це має бути саме турбота про ветеранів, про їх, про вдів, про тих людей, де відбулася втрата того чи іншої такої близької людини. І, відповідно, органи влади повинні максимально сприяти у задоволенні тих перших потреб саме цієї категорії осіб. Відповідно, і на місцях теж ведеться така системна, не одноразово, можливо сказати, підхід, а системний підхід саме у реалізації цієї соціальної ініціативи президента України в цьому плані. Зокрема, ви озвучили про депутатський корпус. Так, у нас в області діє регіональна програма, яка соціального захисту, яка передбачає ряд тих ключових моментів щодо захисту ветеранів, вдів, фронтовиків та тих категорій осіб, які віднесені саме до можливості отримувати пріоритетну допомогу на місцях. І, відповідно, закладене фінансування, тобто це живі, як мовиться, кошти, які в ході поточного року виконуються на виплати того чи іншого. Зокрема, хочу звернути увагу на те, що кошти виділяються саме на безкоштовне зубопротезування. У нас в області чимало людей, можливо, Світлана Тихона підтвердить, бо точну цифру озвучить, що близько ну, сто п'ятдесят тисяч виділено були кошти, і вони цільово були використані саме ветеранам на безкоштовне зубопротезування. Чимало коштів з обласного бюджету було виділено, і вони були якісно реалізовані щодо санаторного оздоровлення ветеранів. Дійсно, можна відмітити і ту позицію, що ветерани, які втратили в часі і надію, але вони перебувають на обліку щодо отримання автомобіля для свого перевезення. В тому році, ну, близько, напевно, ста автомобілів було вручено саме цим людям для того, щоб вони могли пересуватися. Ну, якщо вже не вони фізично за кермом, то та людина, чи син, чи племінник, ну, тобто близька людина, на яку видаються відповідні документи, і вона вже здійснює оцей, ту місію, заради якої і стояв його дідусь чи батько на отримання цього автомобіля. Другий момент можна відмітити, що увага посилено зараз ведеться щодо забезпечення і поліпшення умов для ветеранів. Придбані квартири у нас в області для цих осіб. Безперечно, що, можливо, показники хотіли би бути вищими, але ми виходимо від реальних можливостей, від реального стану фінансування, як і на рівні держави, так і на рівні місцевих бюджетів. І від цього, відповідно, і поетапно здійс-, і ведеться ця робота. Я говорю, що вона у нас є системною, вона не є неодноразовою. І можна відмітити такі позитивні зміни в цьому аспекті. Щодо депутатів і про обласну раду, за, тому що як представник обласної ради я ж не можу говорити про аспекти діяльності районних рад, міських рад, то є у нас така практика, і вона, напевно, вже традиційною вже стала, що ветерани мають змогу звертатися як безпосередньо до депутатів щодо е, отримання тої чи іншої якоїсь допомоги. Ну, переважно у нас звертання, які йдуть, це на адресу виплати матеріальних коштів або е, сприяти у придбанні того чи іншого, ну, там, для виду робіт. Ну, дуже таку хочеться відмітити активність ветеранів. Зокрема, у нас в місті Луцьку є такий Григорій Башкатов. Він активно спілкується з депутатами в тому аспекті, що він просить допомоги у облаштуванні теремного меморіалу пам'ятнику. І, відповідно, і там також ми долучалися саме у виділенні, ну, мається всі, що це бюджетні кошти, а приватні спонсорські кошти на придбання будівельних матеріалів і облагородження проведення того чи іншого виду робіт.
Світлана Євтихівна, от ми вже згадали і санаторно-курортне лікування, капітальний ремонт житла, придбання житла, автомобілів для ветеранів. Ви, мабуть, як представник профільного управління, безпосередньо знаєте, яка кількість робіт була проведена, на яку суму, якщо можна, будь ласка, деталізуйте.
Знаєте, я хочу сказати, що от одинадцятий-дванадцятий рік пішла така активізація в цьому, в цих питаннях. Якщо ми говоримо, да, є передбачена пільга капітальний ремонт житла.
Чим зумовлена активізація? Це збільшена кількість фінансування?
Так, іменно збільшення кількість фінансування, і я би сказала, система в цій роботі.
Угу.
Тому що якщо ми говоримо про капітальний ремонт житла, да, безперечно, що на сьогодні сто відсотків всіх задовольнити не можна. Але у минулому році тридцять п'ять ветеранів війни отримали таку допомогу на суму п'ятсот тринадцять тисяч. І вже цього року передбачено бюджетом п'ятсот сорок тисяч для такого виду робіт. Ну, відповідно, там по законодавству є певна межа. Ми не можемо облаштувати, в кого є, можливо, великий будинок, в великому будинку зробити капітальний ремонт. Є, згідно чинного законодавства, якісь межі. Коли ми говоримо про санаторно-курортне лікування, так, у нас ем, є путівки по всій Україні. І в минулому році біля тисячі ветеранів війни е, оздоровилися в санаторно-курортних закладах. І вже, якщо брати навіть цей рік, то біля трьохсот. І хочу сказати, що У минулому році із обласного бюджету також надійшли кошти, і за ті кошти двісті п'ятдесят тисяч оздоровилися наші ветерани у місцевих санаторіях, що дуже позитивно, тому що не кожен ветеран за станом здоров'я може виїхати десь, скажімо, чи в Крим, чи в іншу будь-яку область. А тут до послуг наших ветеранів були представлена лісова пісня, пролісок, і ветерани з задоволенням їдуть і там відпочивають. Коли ми говоримо про забезпечення житлом, у минулому році, згідно державної програми, було придбано шість квартир для ветеранів війни. І знаєте, коли ми вручали ключі від квартири, вже готової квартири в Камінь-Каширському ветерану війни, ну, сльози на очах, тому що людина чекала, да, довго, можливо, чекала, але на кінець то, скажімо так, і дочекалася. Цього року також з державного бюджету буде виділено мільйон дев'ятсот гривень, це десь теж в середньому шість-сім квартир буде придбано для ветеранів війни. Коли ми говоримо про забезпечення автомобілів, чому я кажу, що <clears throat> от прийшла така система і активізувалась робота, тому що, якщо конкретно говорити, тому що в нас ж є черга не тільки для ветеранів війни, а для інвалідів різних категорій, то якщо говорити конкретно, то у минулому році дев'ятнадцять ветеранів війни, Великої Вітчизняної війни, отримали нові автомобілі. Два автомобіля поступили як гуманітарна допомога і чотири бувши у використанні. Тоже вони самі вибирають, <clears throat> скажімо, автомобілі, чи вони їх зможуть поремонтувати, чи їхні родичі. І знаєте, от напередодні цього дня згадую, не знаю прізвища, але з Ратного ветеран Іван Юхимович, який прийшов і говорить: я, якщо можна, з вашого дозволу, ніхто не хоче брати машину, бувшу у використанні, чи ви дозволите мені її взяти, тому що вона якраз знаходиться в Ратному, ну так вийшло. І ви б бачили, каже, йому вісімдесят сім років, ну по вигляду не скажеш, такий молодець, так гарно тримається. І ви знаєте, сльози навертаються, і так хочеться, казалось би, ще чимось допомогти такій людині. Каже, в мене болять ноги, то я ще, може, пару років поживу та поїжджу в магазин за хлібом.
Під час чергового засідання організаційного комітету президент України відзначив, що органи влади його рішення не повинні виконувати з-під палки, так би мовити. У нас на Волині з цим є проблеми, що заважають або ж не хочуть виконувати те чи інше рішення глави держави, Кабінету міністрів України щодо захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Дякую за запитання.
Практика вже показала, що з приходу на посаду глави держави Віктора Федоровича Януковича е, діяльність представників виконавчої влади, яка була в минулі попередні роки, і як ви відмітили, що з-під палки змушені були виконувати, то нині ситуація кардинально змінилася, і Віктор Федорович неодноразово говорив і на Раді регіонів, що якщо державні службовці несумлінно виконують свої обов'язки, як ви відмітили, з-під палки, то не місце їм носити такий почесний статус, державний службовець. Практика нинішня свідчить про те, що ми не виконуємо з-під палки, ми виконуємо системну свою роботу і ті рішення, які приймаються керівництвом держави, і вони не підлягають для обговорення. Дуже хочеться відмітити ту позитивну річ, яка зараз у нас в області масово поширюється, це тематичні зустрічі учнів, школярів із ветеранами на місцях. Це є живий приклад того, що діти, зважаючи на те, що ми живемо у вирі інформаційних технологій і більше часу проводимо чи в інтернет-клубах, чи вдома за інтернетом, а в школах ситуація міняється, створюється вже навіть музеї в школах, саме приурочені до цих подій, тобто вже діти з захватом ідуть і питаються і в батьків, і між собою групуються з метою пошуку е, тих чи інших раритетів, чи, можливо, для того, щоб поповнити цей музей. Тому я гадаю, що у нас і в майбутньому буде далі триватиме ця робота е, саме у співпраці з ветеранськими організаціями, е, і не лише в контексті соціального захисту, бо, як ветерани кажуть, нам би поспілкуватися, от ми, ви нас вислухали, от може ви і хочете нам щось сказати, але, каже, нам приємно і то, що ви нас вислухали. Ну, є таке, ну повірте, це дійсно, це знайти час послухати і, ну, навіть питань більше немає, просто є тільки одне бажання черговий раз запрошувати і з ними спілкуватися. Ось, тому
Дякую. Зараз пропоную вам і нашим глядачам переглянути сюжет, який ми спеціально підготували про відзначення Дня перемоги на Волині. На війні дії будь-якого солдата можна розцінювати як подвиг, адже головне завдання кожного – вижити. Так сьогодні пригадує роки Великої вітчизняної війни фронтовик Аркадій Сільвестрович. Його призвали до лав армії лише тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, щойно виповнилося вісімнадцять. Брав участь у військових операціях у Південно-Східній Європі, країнах Молдавії, Румунії, Болгарії, Югославії, Угорщині, Австрії.
Ночью девятого я как раз дежурил в штабе бригады, позвонили с штаба дивизии, э, телефонистка, позвонила девушка, позвонила и сказала: поздравляем, война закончилась.
Ну, естественно, ночь никто не спал, салют, стреляли в небо, так сказать, ракеты запускали, веселились.
На війні Аркадій Сільвестрович втратив батька і брата, а дома чекали матір і сестра. Демобілізували його лише тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, і фронтовик повернувся у Білорусію, на батьківщину, де працював на металообробному заводі начальником відділу технічного контролю, а потім керівником обласної ради спортивного товариства «Спартак». І вже за три роки Аркадія Ярмолкевича призвали на Волинь.
Даже і вокзалу немає по-человечески, як я привык бачити вокзали. І за границей, і у нас тут. Он говорит: "Ну, такой город, так что ж, война, что ты думаешь, тут же тоже война была". Я говорю: "Ну, понятно, война".
З майбутньою дружиною фронтовик переписувався ще у воєнні роки, а після перемоги привіз її в Україну. Разом вони прожили шістдесят один рік і народили двох синів. Сьогодні Аркадій Сільвестрович живе з єдиним сином та одним із онуків. Це єдина його втіха і підтримка, адже бореться ветеран із тяжкою недугою. Напередодні відзначення шістдесят восьмої річниці Великої перемоги його відвідали представники Луцької міської молодіжної громадської організації «Молоді регіони» у рамках акції «Пишаємося великою перемогою». І прийшли не лише зі словами вдячності, але й принесли продуктовий набір.
Наша організація від самого створення задекларувала те, що ми завжди піклуємося про ветеранів не тільки дев'ятого травня, а й протягом цілого року. На дев'яте травня ми завжди активізуємо цю роботу.
Напередодні у святковий день відбулися заходи на всій території області з покладання квітів до братських могил, пам'ятників і пам'ятних знаків. Чиновники зустрічалися особисто з ветеранами та учасниками бойових дій. А розпочалося дев'яте травня з урочистої ходи від театрального майдану до меморіального комплексу «Вічна слава». Там відбувся мітинг реквієм, панахида та покладання квітів. Крім того, відбулися численні заходи в обласному центрі у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. На ветеранів чекала солдатська кухня та святковий концерт.
Це свято сильних духом людей, сповнених непереборного бажання жити в мирі. Для чого потрібно було йти на війну? Для того, щоб жити в мирі. Цей пам'ятний день ми ще раз і ще раз згадуємо тих, чиї імена і прізвища забрала війна.
Аркадій Ярмолкевич був тричі за мить до смерті. Він вірить, що його врятував Всевишній. Зі сльозами на очах і щемом у серці пригадує війну і той славний День перемоги. Andriy Андрійовичу, перед сюжетом ми вже зачепили розмову про співпрацю з громадськими організаціями, ветеранськими громадськими організаціями. От як, власне, наскільки вона тісна з органами влади? Ну і Світлана Євтихівна, ви теж від себе додайте про те, як фінансується діяльність цих громадських організацій, їхня статутна діяльність.
Е, У нас в області є такий колегіальний орган, це Рада ветеранів Великої Вітчизняної війни, яку очолює Микола Іванович Капітоненко. Дійсно, Рада, ця організація, ця дуже така жвава, вона є активною. Вони проводять системно, проводять свої пленуми, президії, нас запрошують. Тобто відмітити як співпрацю з такою організацією, то можна її тільки на відмінно. Є в нас і інші ветеранські організації, вони також до нас звертаються, і ми не можемо відмовити з тих чи інших міркувань чи якоїсь зневаги. На останньому пленумі Ради ветеранів був представник Центрального комітету, то він відмітив позитивну співпрацю органів виконавчої влади обласної адміністрації із даною організацією. Ну, я рахую, що це для нас є показником того, що дійсно ми не заради дипломів чи відзнак працюємо, ми працюємо просто на знак поваги і шани до цих, до цієї категорії людей.
Аналогічно з обласного бюджету для взагалі статутної підтримки статутної діяльності, якщо говорити конкретно будемо по ветеранським організаціям, це десь сто тисяч гривень на виконання статутної діяльності. І що саме цікаве, що коли вони проводять будь-які заходи, для того, щоб підтвердити, куди йдуть ці кошти, вони запрошують і департамент, і наш департамент, і управління, очолюване Андрієм Андрійовичем. Співпраця є, і дійсно, знаєте, вони такі рухливі, вони такі оптимісти, що ще нам треба вчитися і вчитися довго у них.
От ви постійно відвідуєте заходи, приурочені і до Дня перемоги, і інші зустрічі з ветеранами. Що би ви особисто від себе додали, чи зростає патріотизм серед молоді, принаймні, після тих численних лекцій, уроків, відвідування музеїв?
Відносно патріотизму, так, якщо робити такий прогноз і аналіз тому, як було декілька років назад і як нині, то дійсно люди змінилися. Молодь змінилася і, ну, навіть вже і їхні і підходи і до самого способу життя, до формування себе як особистості, вони змінилися. Вже більше от спостерігається тенденція, і навіть при розмовах із такими категоріями людей, навіть і в розмові формується вже своя особиста думка. Більш такі раціональні слова, і, ну, це, це вже, як можна сказати, вже є новосформована постать, яка вже в житті розуміє, що окрім того, що в неї є батьки, є ще і окрім батьків, інші оточуючі люди, відповідно, є й події, які треба давати їм оцінку. І це для мене є, як би можна сказати, позитивною динамікою в тому ракурсі, що все ж таки молодь бере участь. Ну і навіть як живий приклад ми можемо бачити ту тенденцію, що на дев'яте травня, яке щороку ми відзначаємо, приходить все більше і більше молоді. І дітки, починаючи із трьохрічного віку і завершуючи вже студентами, які охайно вбираються і, відповідно, йдуть разом з ветеранами в колонах. Ну, це, я рахую, це є показник в тому, що людина, вона розуміє, що вона не може жити окремо від соціального суспільства.
Світлана Євтихівна, ви з висоти свого досвіду те, що можете сказати?
Е, Я абсолютно погоджуюся зі словами Андрія Андрійовича. Я просто ще, знаєте, що хочу відмітити. Зараз на телебаченні іде дуже гарна соціальна реклама, так? Що таке пайок, що таке бомбардування, запитують діточок. І слава Богу, що вони цього не знають. І е, хочу все-таки ще раз е, в переддень чи в свято, шановні наші ветерани, живіть ще довго і довго і радуйте нас своїм житті, своєю життєздатністю, своїм оптимізмом і своїм таким ставленням до життя. Вчіть нас і будьте ще довго разом з нами.
Дякую вам за участь в нашій передачі.
Дякую вам.
Дякуємо глядачам за увагу. До наступної зустрічі в ефірі. До побачення.